Вітаю! У нас, як зазвичай, нове надходження, тож зустрічайте. Це Subaru Forester, всеми улюблений, дві тисячі сімнадцятого року випуску, з об'ємом двигуна два і п'ять літри на повному, звичайно, приводі та з автоматичною коробкою перемикань. Має оригінальні легкосплавні диски, досить вмістке багажне відділення. Салон у нас світлий, тканевий і світла стеля з от таким величезним люком. Так, в комплектації повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний підлокітник, клімат-контроль, мультимедіа, круїз-контроль. Пробіг автомобіля складає сто вісімдесят тисяч кілометрів. Тож, кого зацікавив даний варіант, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!